Друзі, ви тільки подивіться на це чудо. <laughs> Дивіться, який він гарненький. Лащиться такий котик. Який хороший. Маленький, такий пухнастий. Дивіться, як він лащиться. Якась вавка в нього на голові. Це друг його лікує мій. Це котик мого друга. Дивіться, який він гарний. Клас. Гарний котик. Хороший. Чорниш. Що там, мишку учуяв, да? Ушки поставив. Ох і котик. <laughs> А ну покажись, покажись. Такий ти гарний. Ай, красавчик. Молодець, моститься. Дивіться, які в нього грудки білі там. Покажи, покажи грудки білі свої. Дивіться, які гарні. У нього там грудки білі спереду. <laughs> Хороший котик. Клас. Хто любить котів, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ми будемо відпочивати з котиком, красавчиком. Уже падає. <laughs> Чудо ти, а не кіт. <laughs> Дивіться на нього. <laughs> Малеча ти. Ай, хороший, хороший котик. Клас, клас. Просто супер.